Всім привіт! Знову з вами я. Звати мене Іван. Ну, блін, я знов на кухні. Давай сюди. Сьогодні готуємо вечором сирну запіканку. Трохи сиру, трохи манки. От вам буде запіканка. Блін, де я ложку? Коротше, я вже заколотив тісто. Дивіться, яка крута штука. Зараз ми його. Блін, я духовку не включив. Чуєш? Головне вже дуже буду, блін, в духовку засувати. А духовку ще не включив. сто вісімдесят градусів. Пишуть, що на годину. Дивіться, яка краса буде. Ням-ням. Ви цей самий. Я попробую, я вам потім скажу, чи вартує, чи ні, то, бо тому що це теж десь з Ютуба я стибрив. Дивіться, порічки ще які маю заморожені. Блін. Кажуть, треба зверху посипати. Я люблю кисленьке, так що буде багато. Воно пустить сік, то має бути бомба-ракета. Чи ракета-бомба, кому як. Дивіться, дивіться, дивіться. Так. Ну, коротше, я в духовку суну. Всім пока. Дальше буде.